Вправа три три. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас три ем, що ділиться на вісім, плюс два ем, що ділиться на вісім. Знаменники у нас однакові, тоді чисельники можна додавати. Записуємо, що це дорівнює. Отже, три ем буде плюс два ем. Ну а в знаменнику записуємо спільний знаменник вісім. І це дорівнює. три ем плюс два ем це буде п'ять ем восьмих. Є? Переходимо до другого завдання. дев'ять пе, що ділиться на сімнадцять, мінус p, що ділиться на сімнадцять. Знаменники однакові, чисельники можна віднімати. Записуємо дев'ять пе відняти p у чисельнику, ну а в знаменнику записуємо сімнадцять. І це дорівнює. дев'ять пе мінус p, це буде вісім пе. Ну а в знаменнику записуємо сімнадцять. Тут більше нічого не скорочується, так і записуємо. Переходимо до третього завдання. Х мінус y, що ділиться на m, плюс y, що ділиться на m. Знаменники у нас однакові, чисельники віднімаємо, додаємо. То ми записуємо, що це дорівнює x відняти y, ну і додати y. Ну а в знаменнику записуємо m. І це дорівнює. Ну що ж, сума мінус y і плюс y дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться в чисельнику x, а в знаменнику m. Є? І переходимо до четвертого завдання. п'ять це у квадраті, що ділиться на n, мінус два це у квадраті, що ділиться на n. Знаменники у нас однакові, то тоді віднімаємо чисельники. Записуємо як п'ять це у квадраті мінус два це в квадраті, а в знаменнику записуємо n. І це дорівнює п'ять це у квадраті мінус два це у квадраті, це буде три це у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо n. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дію ми виконали в першому завданні. Записуємо як п'ять ем восьмих. А в другому завданні записуємо як вісім пе сімнадцятих. В третьому завданні як х, що ділиться на m. І в четвертому завданні як три це в квадраті, що ділиться на n. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.